Сьогодні багато хто питає, чи буде ядерний апокаліпсис, чи буде панування тоталітарних режимів на нашій планеті. Е, так, усе це людство, воно дозволить цьому е, бути, але у книзі «Об'явлення» Христос відкриває таємниці майбутнього, і там передбачено Христом, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, ем, катаклізмів та скорбот, і людство з власної волі піде під владу світового диктатора звіра та його неправдивої релігії. А, а, але знаєте чому? Тому що е, повністю люди відкинуть е, владу Творця, волю Божу, і Христос попередив нас і сказав навіть, е, <laughs> що треба робити, щоб запобігти цього. До настання цих жахливих часів Христос сім разів попереджає у книзі «Апокаліпсис», об'явлення, що ми маємо перемагати. Саме переможець успадковує все. Це і рай на землі, це і вічне життя, це усі Божі обіцянки та благословення. І ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу. Ми маємо перемагати неправдиву релігію Вавилона. Ви скажете, що немає зараз Вавилону, але ні. Вавилон з давніх давен є уособленням розпусти, поклоніння царям, окультизму, збагачення, насильства, вбивств, поєднання з цим світом і всякого нечестя. Як ви бачите, це і є вклоніння чотирьом вершникам апокаліпсису, які є сатана, війна, мамона, так? Збагачення, тобто смерть і пекло. Це і є чотири вершники апокаліпсису, і Вавилон – це не тільки, це не які, якась локалізація, якась країна чи, чи місто. Це те, що у духовному світі діє навіть зараз, навіть в нашій країні, навіть у е, декілька церквах навіть. Так. Тому що Христос, Він звертався саме до храмів, до пасторів, і Він е, сварив деяких, казавши, що ти взагалі Вавилон, що ти е, блудиш, ти блудниця, ти вважаєш, ти кажеш, що ти такий святий, праведний, звешся таким, але ти вже Вавилон. Так, це що ми бачимо сьогодні.
Отже, ми усі, ми, українці, відчуваємо, як Вавилон він діє, так? Через церкви, які благословляють війни. Однак святі та пророки, такі як Даніїл, перемагали релігію Вавилону і підкоряли безбожних царів-деспотів вірі в істинного Бога. І вони показали нам, як нам підкоряти їх, тих царів-деспотів, що нам робити. Ось, коли Навуходоносор, цар Вавилону, взяв в облогу і захопив Єрусалим, він полонив і відвів у Вавилон знатних юнаків, серед яких був і пророк Даніїл із трьома своїми друзями. І метою царя було занурити віруючих хлопців у язичницьку, сатанинську релігію Вавилона. Ну, тобто зробити їх своїми е, слугами, рабами. Їх <clears throat> навчали поклонінню, е, служінню богам і правителю самому Навуходоносору, правителю Вавилона. І також їх навчали чаклунству, передбаченню майбутнього та багато іншому. І жорстокість тиранів відома сьогодні кожному у двадцять першому столітті. І життя підданих нічого не вартує в очах государя. Отже, повертаємося у той самий Вавилон Навуходоносора. Бачить Навуходоносор сон, який ніхто із цих чаклунів не зміг е, е, ну, сказати, що, що це мається на увазі, той сон. І е, такий е, ну, Навуходоносор, він е, був у жаху, він починає шукати відповіді, і він знайшов, йому підказали, що Даниїл, він Божий чоловік, і він е, може сказати від Бога, що то за сон був. Божий чоловік, він отримав, Даниїл, він молився Богу, він отримав відповідь і дав цареві найточніше пророцтво про зміну великих світових держав. Ніхто не міг е, вгадати того е, сна, е, Навуходоносору щось розказати, але він е, зміг, він молився до Бога, і Бог відповів. І він найточніше пророцтво, яке зараз навіть трапляється щодо світових держав, воно виконується, те пророцтво, протягом тисячоліть аж до нашого часу і закінчиться встановленням Божого царства на землі. Ось такий сон бачив Навуходоносор. Після цього цар, він визнає владу Бога Даниїла, каже: добре, твій Бог не такий, як наші божки з маленької літери. І ем, ми бачимо, що пророк не з'єднується з блудницею на звірі, з Вавилоном, з цією релігійно-політичною сатанінською системою. Але е, пророк, він перемагає цей світ вірою в Бога. І навіть, о, можна сказати, що обертає диктатора-агресора Навуходоносора, божевільного окультиста, е, який поклоняється собі та божкам, бісам, робить його навіть трошечки віруючим у Бога, істинного Бога. І, ну, ми знаємо, що він, <laughs> цей диктатор, мав звірину натуру, не дуже хотів змінюватися, і він божеволіє, і лунає звіряча погроза диктатора до е, наших божих пророків, друзів Даніїла. «Хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?» – сказав диктатор. А вони казали, кажуть йому: «Бог, якому ми служимо, він сильний вирвати нас з палаючої вогняної печі, тож він врятує нас із твоїх рук, царю. Якщо ж ні, нехай тобі буде відомо, царю, що ми не служитимо твоїм богам і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимося». І, сповнений люті цар, наказав розпалити вогонь і кинути туди непокірних друзів Даніїла. Полум'я піднялося на двадцять п'ять метрів вище печі і спалило всіх, хто стояли поблизу, а також тих, хто розводили вогонь, і воїнів, які кидали хлопців. Але разом з друзями Даніїла зайшов у піч ангел Господній. Вони вийшли з вогню живими та неушкодженими, підкоривши своєю вірою царя тирана. А тиран, він був в шоці. Він був, він... Йому довелося вклонитися Богові, коли він побачив, що ці хлопці, вони залишилися живими. І на цих прикладах ми бачимо, що означає перемагати цей світ. Тобто не з'єднуватися з, з цим світом. Треба з'єднуватися із Богом, який всемогутній, який може нас позбавити від е, ядерної атаки, від будь-яких катаклізмів, будь-яких катастроф, будь-яких вибухів. Ну, все, що, чого ми зараз боїмося з вами, ми бачимо, що Бог може нас, Бог може люб, будь-яку біду відвернути. Будьте благословені усі.
Сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священиків, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні дві тисячі років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами, Ісуса Христа. Від його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що переслідували перших християн, апостолів і пророків ще дві тисячі років тому? За те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували Його.
Сьогодні немає царів, є прем'єри, депутати, президенти, але не царі. А люди вводять в оману, в брехню, у цей сатанізм і кажуть: ось цар наказав.
Але немає царів, є Цар Небесний. Тільки Ісус Христос – цар над царями. Якщо чиїсь закони ми і маємо виконувати, ми виконуємо Його закони. Так і апостоли говорили, коли їм щось забороняли робити, говорила місцева, земна влада, робіть це чи робіть те. Вони кажуть, ми не можемо переступити через Божий закон, через наказ Господа Бога, через наказ Христа. Якщо це суперечить, ми будемо робити те, що говорить Господь. І це дуже важливо.